Каналі було відео, що можна робити стовпчатий фундамент, використовуючи бетонні кільця. В випадку з торфом і високим рівнем ґрунтових вод це теж можна використати. Так, від пана Віталію дійсно є таке відео. Це дуже старе відео на старому каналі. Я там розповідав про те, що у мене були, був об'єкт, коли ми робили наступним чином. Ставили кільце, виймали поганий ґрунт, кільце сідало нижче, ми на нього ставили інше кільце, знову виймали ґрунт, воно сідало нижче, і таким чином ми робили заміну слабкого ґрунту і потім внутрь засипали піщано-гравійну суміш з ущільненням. Тобто, коли ми робимо таким чином заміну ґрунта, ми потім можемо на ці місця, наприклад, зробили заміну, або використовуючи балочну систему, або плитну ребристу плиту, ми можемо вже поставити наш будинок, нашу споруду там і так далі. Тобто такі, такі рішення є, але я би сказав так, що воно доволі специфічне. Його можна використовувати, наприклад, якщо до вас не їде важка техніка, щоб зробити буронабивні сваї з обсадною трубою. Тобто, ну, не може доїхати техніка. Або е, у вас обмежений бюджет, тому що от, обладнання, котре робить буронабивні сваї, воно доволі дороге. Там навіть приїхати, поїхати, і там вже коштує таку конкретну суму, гарну суму. От. Плюс я в житті стикнувся з тим, що коли у нас, ну, приватне будівництво, об'єми невеликі, і обладнання, обладнання було небагато, вони просто не хотіли їхати. Ну, просто раді там тої кипичини попас не хотіли відривати. На сьогоднішній день з цим трошки легше. От, наприклад, у нас перед вторгненням був замовник, ми йому зробили проєкт, це біля Броварів, і там от була проблема з ґрунтами, і ми запроєктували буронабивні сваї. Тобто він знайшов підрядника, без проблем йому зробили буронабивні сваї, взагалі без проблем. Тому якщо у вас, ви живете десь Київ там або Львів, ну якісь там города-мільйонники, да, я думаю, що проблеми зробити буронабивні сваї у вас не буде. Просто. Ну, це можна зробити абсолютно нормально. От. А ця технологія, так, вона специфічна, вона має право бути, але, ну, в тих умовах, якщо інших варіантів у вас немає.